Вітаю всіх, хто дивиться мене. І сьогодні я продовжу розказувати, як ваша дата народження пов'язана з картами Ленорман. До речі, нумерології, я поправлю свою техніку. До речі, нумерології є різні. Наприклад, нумерологія по Піфагору, нумерологія ведична, а є нумерологія по Ленорман. Я вивчала всі. Знову впала. Ну, хай так і буде, так краще видно, чи гірше, не знаю. Я вивчала всі нумерології. Вивчала всі і тепер дійшла до Ленорман. Дійшла до Ленорман. Дійшла до Ленорман. І так, число 28. Той, хто, якщо ви хочете скласти всі цифри в попередніх роликах, подивіться, всі цифри ви складаєте. Дивіться, в мене м'які іграшки, ви любите м'які іграшки. Ось я покажу, ось, бачите, сидить. Це іграшки моєї дочки, коли вона була маленька. А зараз вона доросла. А я просто любуюся ними. Любуюся, бо мені згадка про дитинство, коли мої діти були малі і ходили у дитячий садок. Далі, по Ленорман. І так, цифра 29, ой, вибачайте, цифра 28, це чоловік, 28. Той, хто складає, це 28, це чоловіча енергія. Відповідно, це, якщо це чоловік, це енергія подвійна, він брутальний такий, мачо, здоровий може бути, фізично розвинений, відповідно, професії, чоловічі, і все військові, він бере відповідальність за свою сім'ю. Якщо це жінка 28, ви порахували, в мене є знайомі такі 28, і вони багато чого тягнуть на собі, і вони вміють робити все. А як же в сімейному стані? Якщо чоловік в сімейному стані, так, він на себе бере дуже багато зобов'язків і може утримувати сім'ю, і деяким жінкам це подобається, 20 чоловік в чоловіки, це він такий сильний, він мужній, він може утримувати, він водить машину, він будує, він робить ремонти, він бере на себе відповідальність. Але він може бути агресивним, він може бути деспотичним, і він може, так як у нього дуже багато чоловічої енергії, відповідно, він не знає, куди діти цю свою чоловічу енергію, він часто, дуже часто заглядає до інших жінок і може мати жінку на стороні, може мати. Так що жінки, у кого чоловіки, порахуйте 28 нумерологія, можете за ними понаблюдати. Або у нього так багато дітей, так багато справ, йому нема коли дивитися на інших жінок. Але ця жінка повинна такою же бути, щоб йому оцю енергію подвійну йому всю утихомирить. Дивіться самі. Далі, це зараз я дивлюся, і тепер у мене теж є і рідня, і знайомі з такими різними нумерологами. Я завжди думала, чого вони так себе ведуть, чого вони себе так ведуть, а потім зрозуміла.
Це поміняти в основному неможливо. Треба зрозуміти. Якщо людина розуміє, хто вона, вона може міняти. Якщо людина не розуміє, але ви розумієте, хто вона, ви можете розуміти, чого вона так веде, і підбирати ті чи інші слова, ті чи інші дії до цієї людини. Так що вивчайте нумерологію, це дуже цікаво. Це краще, ніж ходити до психолога, який говорить: вірте в краще, отам десь колись треба бути оптимістом. Ну, це на цій землі нічого кращого не буде. Завжди погане змінюється хорошим і так іде по кільцю, щоб це ви розуміли. І так, 28 число, я знову повертаюся. Чому я говорю швидко? Тому що я ще хочу розказати про 29-ту нумерологію. Сьогодні дві нумерології я розповідаю, 28 і 29. І так, 28 – це чоловік. Жінка, чоловік, як кажуть, енергія чоловіка, вона теж все вміє робити, але вона наскільки сильна і могутня у своїй психології і фізичному стані, вона може зробити багато що. І тому і вона теж часто йде в чоловічі професії, вона може водити в автомобіль, може йти працювати на посадах керівника, може бути чомусь йде в оці, на кораблі працюють, поварами вони працюють, там, де важко, розумієте, важко, сила, наполегливість, відповідальність, там жінка. Але у жінок з особистим життям часто не складається. Чому? Тому що вони наскільки сильні, їм в основному по долі трапляються такі чоловіки, які слабі, дуже слабі, емоційно слабі, вона їх подавляє, вони їх кидають, або вони починають пити, вона не витримує, все, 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 розійшлись, і вона часто всю сім'ю тягне сама, і з дітей ростить сама. Таке може бути. Якщо ви знаєте, що ви така жіночка, не перегибайте палку, тому що ви сильна, у вас є енергія чоловіча, і ви будете своїх чоловіків виштовхувати свого життя, або вон ці чоловіки самі не будуть витримувати з вами жити. Що можна порадити людям з 28 числа з кодом прихованим? Що ж, будьте, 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 якими ви будете, будьте. Да, вони займаються ще бізнес, тому що в них дуже чоловік складний, але сильний характер. Будьте активними, сміливими і розважливими, але разом з тим і наполегливими. Слід переглянути свої манери поведінки, адже легко скотитися до агресивності. Це не погана нумерологія, не хороша, вона просто така існує. Розумієте, існує. І треба зрозуміти, що ви, люди 28 числа прихована у вас чоловіча енергія. Мужчини – це подвійна чоловіча енергія, яка веде, оце може до розгулу, до сексуальних цих. А Розуміючи, хто ви є, ви правильно свою енергію направляєте. І жінки, розуміючи, що вони сильні, і навіть можуть бути сильніші чоловіків, морально, навіть фізично вони деякі проти деяких чоловіків можуть бути сильніші. То, що мужчина є маленького роста, худий, а жінка є висока, здорова, звісно, вона своїм тільки тілом може фізично побороти такого чоловіка. Виштовхує свого життя, а потім говорить, мене ніхто не любить. Ніхто не любить. А вона така водить машину, куре сигару, матюкається, заробляє гроші, робить ремонти вдома, готує їжу, а потім вона говорить знову, а мене ніхто не кохає. Включіть жіночу енергію, якщо у вас це вийде, або просто не перегибайте палку. Якщо ви розумієте, що ви такі, і ви не можете покоритися такому мужчині, можливо, і правда прожити самі або з дітьми, якщо вже так не виходить. Бо буває дуже людям складно змінитися. Дуже. Це не міняється, розумієте? Це не міняється. Змінися, або це, як мені би їй подобається, як зараз, є школа лідерства. А ви рахували оці діти, які прийшли на якийсь проект послухати, чи молодь, вони всі лідери? Зрозуміли мене, да? І так число тепер 29. Якщо ви порахували всі числа і у вас вийшло число 29, ви жінка, у вас жіноча енергія. До речі, якщо ви жінка і родились у цій жіночій енергії, то ви подвійна жінка, ви подвійно істерична, подвійна паніка у вас, подвійні стреси. І тому жінки з 29-м кодом, ви порахували всі числа, наприклад, там 9, додати 9, і ще там 2000 якусь там якось родилися, і у вас повинно вийти число 29. Це жінка... Да, це жіноча енергія. Це у Ленорман це просто карта жінки. Карта жінки. То це, значить, подвійна енергія жінки. Подвійна. Вона більш плаче в 3 рази, хоча це дуже люди творчі можуть бути, і вони можуть, жінки йдуть у це, знаєте, можуть іти десь виступати. Виступати можуть бути там, ну, щоб бути на виду, я не знаю, журналісти, можуть бути там, іти куди там. Коротше, публічні люди. Але вони наскільки емоційні, їх образить дуже швидко. І коли ви їх ображаєте, цих жіночок подвійних, у них таке летить, таке летить із, кажуть, з язика, що ви думаєте, Боже, що це? Вони дуже істеричні і можуть наговорити багато зайвого. І тому, розуміючи, що ви така, розумійте, що люди будуть лякатися вас, що ви говорите. Це не то, що вона може пообзивати, проклясти, а потім сідає і думає, а на що це казала? І стає їй соромно. О, а назад не повернуть. Але якщо ви знаєте, що у вас така подруга, мама, дочка, і з таким кодом, і коли вона кричить оце, істерить, Розумієте мене, да? 29 число? То це її норма, це її такий психологічний процес, це така енергія в неї. Ви скажете, треба виховувати. Да, вони можуть себе виховувати, але вони занадто емоційні. Розуміючи, що вони такі, жінка в жінки, емоційні дуже. Прекрасна стать. Ну, можливо, можуть, о, знову ж, якщо вони розуміють, хто вони такі. А то у нас, знаєте, як в нас люблять говорити, я такий є, або така, любіть мене, або сприймайте мене таким, як я є. Тобто, це говорить про те, що я істерична, наприклад, і мінятися я не буду. Ой, психологію сучасної можна з ума зійти. Вони чуттєві, гармонійні, з ними треба тільки за шерстю з цими жінками. Якщо накричите, вони зразу ображаються і плачуть. Хоча жінки 29 числа, тобто код прихований, вони чуйні, вони переживають один за одного. Вони часто зберігають своє особисте життя від сторонніх очей. Хочуть, щоб їхнє життя було тихе, спокійне і не привертати увагу. Ну, що ще можна сказати про якщо це, наприклад, чоловік 29 числа, тобто ви порахували і у вас вийшов прихований код 29 чоловік. Якщо чоловік прихований в нього код, в нього є жіноча енергія. Це мужчини не брутальні, вони часто стрункі, і в них тонкі пальчики, вони можуть нам цей перстень носити, цепочку, вони люблять, щоб їх хвалили. І в них теж буває істерика, якщо щось не це, вони істерять, таке є. До речі, люди 29 числа можуть впадати до пияцтва. Да, 29 число. 28 до розгулу, також багато жінок може бути. Ну і жінки теж, розумієте, вони може теж, у них може бути той партнер, той партнер, той партнер. А 20, це 28, а 29, якщо це жіноче, то вони можуть запити. І, на жаль, можуть у них бути думки про те, що життя їм не треба. Таке теж набридло їм жити. Да, таке може бути. Таке може бути. Щось мені прийшло, не знаю, по телефону. Люди ці в основному привабливі, доглянуті, емоційні, з одної сторони м'які, вони приймають турботу про ближньому. Чоловік буває, в основному, от чоловік він може пити, але він відданий, він відданий. І може часто такі люди, чоловіки, стати підкаблучниками.
Вже прослідковується, що хлопці з цією прихованим кодом можуть бути з нетрадиційною сексуальною орієнтацією. І ці хлопці можуть, часто їх називають маминими синками. І ці хлопці часто не можуть подбати про себе. 29 число. Хлопці не можуть подбати про себе. Прихований код. Чи є в мене такі знайомі? Є в мене такі знайомі, вони дійсно, деякі з них не можуть подбати про себе. І вони дійсно, в них тонкі пальчики, і вони інтелігенти. І тому хлопці 29 числа, жінка 29 числа прихованого коду, вона може бути педагогом, тобто все жіноче. Краса, педагогіка, вихователь, все оце, що може робити руками, оце працювати в різних якихось гуртках, там, де дітки, тому що вона й подвійна жіноча енергія. А образити її раз плюнути. Раз плюнути. Вона про це і скандалістка. Ви ж її образите, а вона як ото фух, і давай. І чоловік теж отако фух, і давай розказувати, який він його не цінять, як його не люблять, як йому нічого не треба. І, ну, такі вони, ці мужчини. Я вивчіть своїх родичів. І не дивуйтеся, чому вони так себе ведуть. Не дивуйтеся. Все ж таки, що я можу порадити людям, яких прихований код 29? Я можу порадити, що все-таки робіть ставку на жіночі якості. Без перебільшення, до речі. Не бійтеся просити про допомогу і охоче погоджуйтесь на компромісні рішення. Часто, якщо у вас щось не виходить, бо ви людина з жіночою енергією, як то жінка чи то чоловік, просто ідіть або краще плисти за течією, отак би я сказала. Але все ж таки, як попередження в житті, треба часом збиратися і бути активним, не завжди надіятися на інших. І не треба бути занадто м'яким і податливим. Хоча ваша ця сексуальна м'якість або доброта теж потрібна в житті, особливо рідним. І якщо ви можете щось вирішити самі, вирішуйте і не перекладайте всі хлопоти, як <laughs> життєві або проблеми на інших людей. 29-й код прихований вашої дати народження жінка. Ось так якось коротко по 28 і по 29 числу ви загалом зрозуміли, що означають ці числа. Завтра число 30, це лілія.
Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ну ставте ж лайки. І якщо ви можете підтримати матеріально, я залишаю номер карточки, я буду дуже вдячна. Ви можете мені написати, і телефон я залишаю, що ви кинули, хто, будь ласка. Всім гарної весни і удачі!